Івано-Франківськ у плині часу. Ця книга вийшла друком у місцевому видавництві на початку грудня, але презентації краєзнавчих видань наразі не на часі, вирішили її автори. Серед трьох імен, зазначених на обкладинці, Наталія Храбатин. Після тринадцяти років роботи у краєзнавчому музеї, каже жінка, яка за фахом історик, минуле міста стало її життям.
От ось так от буває. Перше були Олега Гречаника. Це окремий альбом, але я думаю, ця книжка писалася дуже швидко, так як в мене було дуже багато напрацьованих уже роками матеріалів. Інколи мені здається, що якби я десь повернулася у міжвоєнний Станіславів, я би знала, куди піти, де були кав'ярні, де були якісь українські товариства. Ось так що живу таким подвійним життям і тут, і там.
Окрему увагу привертає численний ілюстративний матеріал. Станиславів давній можна побачити на старовинних листівках австрійського періоду. Їх надав Олег Гречаник, у колекції якого півтори тисячі лише тих, які стосуються історії міста. Ну а Тарасу Яковині належить авторство близько двох десятків світлин сучасного Івано-Франківська.
Я працюю фотокореспондентом вже дуже багато років. Практично з дев'яностого року я працюю фотокореспондентом, багато фотографую місто, це моя основна тема, основна тема, можна сказати.
Книга складається з багатьох розділів, серед яких цікаві, зокрема, для чиновників матеріали про те, як керували містом раніше, а також для усіх без винятку галицькі жарти й трафунки. Мистецький Станиславів дивує наявністю у минулому аж чотирьох театрів і двох консерваторій. Ну а святковий описує небуденну атмосферу і звичаї як українців, так і польських та інших національних громад міста.
Вона дає багато матеріалу, таких розвідок про те, як жили в нашому місті люди різних національностей. Чомусь ми зустрічаємо по книгах, у Львові такого матеріалу більше з'являється, тому що там більше такого міського населення.
При нагоді презентацію книги таки влаштують, каже Наталія Храбатин. Принаймні сценарій такого дійства у задумі є.